Всім привіт! Я не планував знімати це відео, але є в мене деякі думки, з якими б я хотів поділитись, тому я зняв цей ролик. Всім Божого благословення. Я от ходжу тут по лісу і роздумовую собі, чи потрібно нам боятись всього того, що відбувається навколо нас. Тому що в Слові Божому написано так, що тому надлежить бути, що відбувається. Те, що ви чуєте, війни, біди, голод, незгоди, смерті, кров, це все має відбутись. В Євангелії Матфея 24 главі, якщо ви відкриєте, там написано такі слова: «Не страшіться і не бійтесь, тому що це все відбудеться». І постає таке питання, а що робити мені, людині, яка вірить в Бога, і що мені в цей час робити? Тому що люди, коли це все бачать, дуже багато людей боїться, хвилюється і так далі. Приходить на думку, що потрібно робити і як там написано, щоб ми молилися. А друге, це надію свою возлагати на Господа. Тому що це все, воно має бути, і ми нікуди від цього не дінемось. Але написано також, що може відлучити мене від любові Божої? Чи скорб, чи якась тіснота, чи якісь невзгоди, проблеми, чи... І навіть якщо ми живемо, і є так написано, що живемо для Господа. І там є продовження, не ті, якщо я помираю, я помираю теж для Господа. І ця надія, вона не залишає шансу мені хвилюватися, тому що це все, що я зараз перелічив, це є від ворога. Це, чесно кажучи, я не знаю, чи це мій перший і останній ролик, чи ще буду випускати якийсь, але хотів би просто поділитися тими думками, які Господь положив на моє серце.